Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, депутати Верховної Ради проголосували за державний бюджет на наступний 26 рік. Себе не образили, Боже збав. Також трошки подумали про людей, але не про всіх, не про всіх громадян. Вирішили, що військовослужбовцям буде достатньо і тих заробітних плат, на які вони можуть розраховувати станом на 25 рік. Особливих змін не передбачено. Також поговоримо сьогодні, що стосується пенсіонерів, а також що стосується мобілізації. Взагалі цікаві в нас лунають заяви і заклики. Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 108 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, нардепи знайшли гроші на телемарафон, він продовжиться, на національний кешбек також будуть нараховувати кошти. Хоча спочатку була інформація буквально нещодавно, що наступного року національного кешбеку більше не буде, що ця програма закривається. Нічого не закривається. Є й позитивні зміни насправді. Якщо так прискіпливо подивитися до ухвалених нововведень, то можна побачити, що вчителям збираються підвищити заробітні плати з наступного року. Також про внутрішньо переміщених осіб начебто подумали. Також подумали і про дітей, на них збільшено виплати з наступного року. Я маю на увазі саме ту допомогу, яку отримують батьки на своїх новонароджених. Але на цьому із позитивних моментів, мабуть, і все. Що стосується найочікуванішого підвищення саме заробітних плат, мінімальної, а також пенсійної, то тут великих змін не буде. Мінімальна заробітна плата, як і очікувалось, підвищиться лише на 647 гривень. Тобто зараз у нас в 2025-му це 8 тисяч гривень, з наступного року це 8647 гривень. Депутати вирішили, що цього цілком достатньо. Що стосується пенсії, а саме мінімальної пенсійної виплати, підвищили усього лише на 234 гривні, як і збирались. Попри ті заяви, що лунали, начебто буде 4,5 тисячі гривень, 4600, щоб хоча б був ось той базовий мінімум, тому що, нагадаю, базова соціальна допомога, запроваджена з липня цього року, становить саме 4,5 тисячі гривень. А мінімальна пенсійна виплата, на жаль, 2361 гривня. Відповідно, з наступного року буде 2595 гривень. Ось так потужно підвищили собі заробітні плати депутати Верховної Ради нашого парламенту Підвищили більш ніж суттєво на 120 тисяч гривень щомісяця кожному депутату на його потужну роботу з виборцями. Не знаю, якими виборцями, тому що вибори в нас не проводяться вже досить давно. Кожному нардепу щомісяця по 200 тисяч гривень на саме роботу з виборцями, утримання приймалень та інші службові потреби. Звичайно, у них багато потреб. А пенсіонерам вистачить і плюс 234 гривні до мінімалки. Ось такі наші реалії. А йдемо далі. Що стосується заробітних плат військовослужбовцям, які отримують зараз по 20 тисяч гривень, мабуть, більшість. Вирішили, що не потрібно особливо переглядати їхні доходи, тому що і так не вистачає коштів. Тобто на щось вистачає коштів, на телемарафон, який дуже важливий, на дороги, на заробітні плати собі коханим, а ось на зарплати військовим немає грошей в бюджеті. Також, звичайно, не образять себе і топ-менеджери національних компаній. Також там захмарні заробітні плати, не будемо навіть їх називати, тому що там сотні тисяч гривень. На це кошти також у бюджеті є, а якщо нема, то знайдуть. Взагалі військовим мали б найбільше підвищити саме заробітні плати, тому що від них ми, власне, залежимо. І дякуючи їм, тим, хто зараз знаходиться на передовій, на фронті, у різних сферах забезпечення, тобто все, що роблять наші захисники, от завдяки ним ми, власне, поки що якось та й виживаємо. І замість того, щоб їх підтримати максимально, щоб їх спонукати, щоб їх мотивувати, цього вирішили не робити. Коли подумали про те, де ж знайти ці гроші, яких так гостро не вистачає, звичайно, з простих людей, а також з тих, хто намагається під час повномасштабної війни провадити підприємницьку діяльність. Коли заговорили про необхідність поповнення бюджету, тому що ситуація критична, звідки збираються взяти гроші? Звичайно, підвищити податки планують, обговорюють зараз цю можливість. Можливість запровадження ПДВ для ФОПів, для тих, хто, як вважає Верховна Рада, багато заробляє, також потрібно якимось чином з них здерти певні суми. І тоді всім, як то кажуть, вистачить. Що стосується воєнної ситуації, то вона також більш ніж напружена, тому що російські окупанти, на жаль, захоплюють все нові і нові території. Поступово все ж таки їм це вдається. Мобілізація, самі знаєте, як у нас зараз проходить, тому що дуже багато випадків СЗЧ, тобто люди тікають з сил оборони, з армії, дезертують. Замість того, щоб максимально мотивувати людей, які стали на захист нашої держави, Думають лише про те, як їм ускладнити життя. Ось про це заявили безпосередньо у парламенті. Член комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Ось що він заявив, що ухилянтам треба максимально ускладнити життя. І що зараз у парламенті якраз розглядають таку можливість. Тобто розглядають не збільшення заробітних плат, щоб люди були мотивовані і знали, що вони отримують достойний дохід, працюють не над розширенням їхнього соціального забезпечення. Наприклад, якщо людина отримала важке поранення, не дай Боже, загинула, вона має знати, що її сім'я буде повністю забезпечена. А що ми бачимо станом на зараз? Ми бачимо збори, які відкриваються на тих, хто дійсно сильно постраждав. І, відповідно, людина залишається з якоюсь невеликою пенсійною виплатою і з необхідністю дороговартісної реабілітації, на яку збирає кошти в соціальних мережах. Ну, так як воно є, так? Ми заходимо в соціальні мережі і бачимо багато зборів. І, звичайно, ці збори дуже повільно рухаються і наповнюються, тому що таких випадків дуже і дуже багато. Держава не може забезпечити наразі, принаймні, ні гідних заробітних плат, хоча по 50-100 тисяч гривень, так, а не по 20, і не може забезпечити необхідну реабілітацію. І люди вимушені залишатися зі своїми проблемами сам на сам і вирішувати якимось їх чином. І замість цього ми чуємо, що потрібно ускладнити життя ухилянтам, хто тікає від виконання свого обов'язку. Але у нас поки що, на жаль, на превеликий жаль, роблять ставку саме на примус, а не на те, щоб людина сама хотіла захищати свою країну, відповідно займати певні посади в армії, отримувати гідну заробітну плату, на яку може вижити і сама, і її сім'я. І потім, якщо щось сталося негативне, так, або це поранення, це хвороба, це смерть, наприклад, всі ми розуміємо, що такий ризик також є. Замість того, щоб забезпечити максимальний захист нашим бійцям, нашим військовослужбовцям, думають першочергово за себе. Ось такі в нас реалії. Діліться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями від нашого нового бюджету на наступний 26 рік. Що ж, як ми бачимо, пріоритети встановлені, можливо, у когось були інші очікування. Поділіться, будь ласка, враженнями у коментарях. А я продовжую слідкувати за змінами і нововведеннями в різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.